Як поклеїти скловолокно на шпаклівку? О, важка. Починаємо з підготовки шпаклівки. Сьогодні використовуємо елемент Д шістдесят, фінішна шпаклівка. Добавляємо двісті мілілітрів води, але не більше. Шпаклівку ми будемо наносити за допомогою валіка. Багато хто в коментарях мені пишуть: купи апарат. Друзі, у мене є апарат, у мене три апарата. Але більшість моїх глядачів апарата не мають, тому я показую спосіб, який може зробити кожен. Дуже важливо рівномірно розподілити шпаклівку по стіні, тому слідкуйте, щоб у вас не було таких місць, де шпаклівки забагато. Після того, як нанесли шпаклівку, одразу без зволікань приклеюємо скловолокно, тому що шпаклівка досить швидко схоплюється на стіні. Після того, як скловолокно приклеїли до стіни, беремо шпателя і приглажуємо наше полотно. І клеїмо наступну полосу скловолокна. Після цього вже класичним способом за допомогою ножа прорізаємо стик. Відвертаємо іншу половину і забираємо цю полосу також. Приглажуємо наш стик. Розподіляємо шпаклівку під скловолокном, добре її прогладжуючи. Слідкуємо, щоб під скловолокном в нас не втворювалося там горбів. І тепер, коли скловолокно приклеїлось, ми одразу ж беремо валік зі шпаклівкою і наносимо перший шар шпаклівки вже класичним способом. Шпаклівку нанесли, даємо їй хвилин п'ять постояти на стіні і будемо заглажувати. Беремо шпатель і класичним способом починаємо шпаклювати стіну. Ось така гладенька, рівненька поверхня в нас виходить. Друзі, і все. Таким чином ми за один день наклеїли скловолокно і нанесли вже перший шар шпаклівки. І можна вже ввечері або краще